Розрахуватися за товар в магазині карткою українського банку ще можливо, але з кожним днем таких магазинів стає менше, розказує херсонський пенсіонер Ростислав. За гривню скупитися можна на ринку, але проблема, де взяти готівку.
Учора я ходив по херсонському ринку і намагався щось придбати на цю картку. Ті магазини, які раніше розраховувалися по терміналу, зараз вже відмовляють. Висить об'ява, термінали не працюють, вимагають тільки готівку. А де взяти готівку, якщо банкомати не працюють вже давно у нас, якщо всі відділення банківських українських структур, усі вони закриті. І от ходимо по ринку і шукаємо.
Раніше перевести гроші з картки в готівку, хоч і під значний відсоток, було доступно для херсонців, то зараз це завдання із зірочкою, розказує херсонка Тетяна. Обмінники вже декілька місяців закриті і немає вже тих людей, які переводили з електронних карток готівку.
Зняти з картки гривні у Херсоні стає все важче. Раніше це можна було зробити у мінял на ринку. Також деякі користувались такими послугами через закриті групи, але зараз це важко. Мені вдавалось кілька разів обміняти невеликі суми через знайомих знайомих. Так це зараз відбувається. Чи довго триватиме після заяв окупантів про введення російського рубля і вимивання гривні з обігу і арешти тих, хто займається обміном валют, я не знаю.
За повідомленням РосЗМІ, гривня буде в обігу до 31 грудня поточного року, потім тільки російський рубль. Чи вдасться, покаже час, розказує перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Зараз окупаційна влада робить все, щоб витіснити гривню з обігу, проводять рейди по магазинах і під тиском заставляють писати на товарах цінники в рублях і забороняють розраховуватися через термінали картками українських банків.
Наскільки це реально, мені важко сказати, тому що, ну, на мій погляд, зараз ще недостатньо рубльової маси для того, щоб повноцінно замінити гривну в регіоні. Але які будуть дії з боку окупантів, якщо вони зараз будуть масштабно готівкові кошти, от рубльові, запускати в обіг, то, ну, теоретично це можливо. Є ще дуже важливий фактор – наша ЗСУ. Я дуже сподіваюся, що вони, я впевнений, що вони внесуть суттєві корективи в плани окупантів стосовно їхніх експериментів над Херсонщиною.
Процес виведення гривні з обігу нині залишається в початковій стадії, каже економіст Володимир Молчанов. На користь гривні, крім встановленого курсу 1,25 до 1, який є неадекватним і дискримінаційним, є ще один чинник – успіхи Збройних сил України.
Це призведе до того, що принаймні на правому березі рубль зникне просто з військових причин. Якщо вони все ж таки десь втримуються на якихось плацдармах, то там буде жахливий дефіцит будь-якої товарної маси, тобто там буде проблеми з постачанням будь-чого, і вже не буде мати значення, яка там валюта ходить. Якщо ходить, ну, звісно, що рубль втратить повністю свою якусь вагу, тому що не буде кому його там утримувати.
За словами економіста, на лівому березі все буде залежати від політичних наслідків через поразки на правому березі. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.